Мої вітання на каналі. В продажі свіжопригнана з Нідерландів SKODA FABIA 2008 року випуску. Двигун 1,4 MPI, бензин, звичайний простий двигун. В такому гарному візуальному стані. Автомобільчик у нас на легкосплавних дисочках, лінзована оптика, протитуманочки. Кому потрібно, зафіксуйте VIN-код. Лобове скло рідне, оригінальне. Сколів абсолютно немає на козирьочку. Корозія по автомобілю також відсутня. Комплектації: передні склопідйомники, електродзеркала з підігрівом. Такий гарний класний салончик. Сидіння вверх-вниз регулюються. Дуже зручні, з боковою підтримкою. Також у нас шкіряне кермо, кермо не фарбоване, таке як є. Сидіння також без вставок, не шиті, не прошиті, без пропалів. Кондиціонер. 217 тисяч пробіг. Заведемо машинку. Заводиться все гарно, без проблем. Помилок жодних на панелі немає. Зчеплення працює на відмінно, все посередині, рушає, в ногу нічого не б'є. Перейдемо до двигуна. Звичайний простий атмосферний двигун. Двигун не митий, сухий, без підтікань. Антифриз чистенький, без емульсії, без масляних плям. Ні диму, ні пару, ні нальоту, нічого немає. Кришечку, бачите, все притягує. Все ідеально. Працює як швейцарський годинник. Жодних зауважень немає. Це що обслуговувалось. Заміни мастила. 20 рік 193 тисячі, якісь лейби є. 16 рік 140 тисяч. Двигунчик ідеальний.
Салончик дуже гарний, охайний. Два ключика. Задній диванчик. Також все чистенько, охайно. Не протерто, не пропалено нічого. Присутні парктроніки, фаркоп. Також тут корозія немає, все гарненько. Тут сервісні книжки, РДВшки голландські. Можете побачити 203 тисячі в 2021 році і 186 тисяч 2020 рік. Також тут обслуговування сервісної книги. Поличка присутня, запасне колесо, домкрат, ключ. Також все в наявності машинки. Подивіться з цієї сторони. Салон дуже класний. Дуже зручні сидіння. Коврики. Також оригінальні. Легкосплавні диски на 15. Максимально збережений автомобільчик, свіжопригнаний з Нідерландів, з бензиновим двигуном, в гарному стані, технічному, візуальному, весь укомплектований, розмитнений, сертифікований, готовий до реєстрації в сервісному центрі. Кого зацікавив даний автомобільчик, телефонуйте, звертайтесь. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута.